Можливо, вся справа у британській чарівності актора, яка дозволяє йому сяяти іскрами інтелігенції навіть в найбрутальніших ролях. Стейтем любить освоювати найрізноманітніші професії. Мабуть, не варто пояснювати, за яку діяльність він узявся в історії під назвою «Бджоляр». А ось який вийшов фільм, поговоримо про нього.
Сьогодні хочу поговорити про фільм «Бджоляр». Це новий фільм 2024 року, в головній ролі Джейсон Стетхем, хтось його називає Стетем, Стетхем, це не важливо, але актор класний, всі його знають, всі розуміють, що зазвичай цей актор знімається в бойовиках, і бойовики досить класні. Цей насправді бойовик дуже крутий, тому хочу поділитися своїми враженнями, беріть чай, каву, щось смачне і дивіться цей огляд.
Режисером фільму виступає Девід Ейр, яку ви можете знати за фільмом «Яскравістю», це з Віллом Смітом, «Лютістю» з Бредом Пітом та першу екранізацію «Загону самогубців». Ейр вміє знімати хороші, навіть чудові бойовики. Екшен у фільмі захопливий і яскравий, але при цьому не надто химерний. Так, це не приземленість Рейду і Шибайголови, але й не перевага стилю над усім іншими елементами в дусі Джеймса Бонда від Деніела Крейга. Знімальна команда знайшла золоту середину у своєму ході до боїв, вибухів і насильства загалом. Тож фільм уже через один цей елемент дивитися приємно. Стейтем також виступає в ролі продюсера фільму, тож певний ступінь контролю над виробництвом у нього точно був. «Бджоляр» висвітлює цікаві концепції, які вкрай актуальні в реальному світі. Але фільм ніколи не забуває про своє головне призначення – порадувати вас, тим як Стейтем долає всі неприємності. Завдяки цьому сценарій не скочується в зайве моралізаторство і спроби викликати у вас глибокі думки. Усе просто, зрозуміло і доступно. Це старомодний бойовик, наповнений безліччю сучасних елементів, зіткнення традицій і новаторства нагороджується гідний фільм. І так, у скарбниці жартів про пафосні цитати Стейтема після «Бджоляра» явно буде поповнення.
Коротко хочу сказати, цей фільм на сьогоднішній день для мене 10 із 10. Реально крутий бойовик, актуальна тема про кол-центри, звісно, крутий актор, круті драки, взриви, екшен. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк, коментар і до зустрічі.